Виконуємо практичну роботу 2 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Найзручніше під час виконання практичної роботи використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно буде зайти в Google Диск, а для цього потрібно заходити в свій обліковий запис Google. Отже, якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то на новій вкладці відкриваєте додатки Google і вибираєте диск. Зрозуміло, ви повинні зайти в свій обліковий запис Google. Якщо ви вже зайшли, ось тут в колі знаходиться ваше зображення або літери, то все буде добре. Якщо ви зараз не в своєму обліковому записі Google, то вам потрібно буде з нього вийти і зайти. Давайте вийдемо. Ну і нам потрібно зайти в Google Диск. Відкриваємо додатки Google, вибираємо диск. Я вже, використовуючи даний браузер на даному комп'ютері, заходив в свій обліковий запис Google, тому вибираю зі списку. Якщо вашої електронної адреси тут немає, то ви вибираєте вибрати інший обліковий запис і вводите свою електронну адресу, вводите пароль. Далі. І ми зайшли на Google Диск. Єдине, що добавлю, якщо ви використовуєте інший браузер, то ви, зрозуміло, Google Диск можете знайти через пошук, але найзручніше це зайти на головну сторінку Google за адресою google.com. Ну а далі все так само. Ось тут на Google Диску створюємо папку. Створюємо на кореневій папці «Мій диск», вибираємо її, вибираємо «Створити», нова папка. Назва нашої папки буде «Практична робота 2». Створити. Папка створена. Тепер надамо доступ до даної папки вчителю. Для цього виділяємо її. І ось тут зверху, коли ми виділили, з'являються, бачите, ось такі значки. Вибираємо «Надати доступ». Ну, або можна було б ось тут вибрати, або правою кнопкою надати доступ. Отже, виділяємо, давайте виберемо тут, надати доступ. Ось тут вводите електронну пошту вчителя. Ви, виконуючи попереднє завдання, вже повинні були надсилати вчителю листа. Отже, швидше за все, електронна адреса вчителя відкриється в даному списку, то ви вибираєте її зразу, ну або вводите її з клавіатури. Швидше за все, вона буде закінчуватись на @gmail.com.
Тепер потрібно надати права для доступу. Відкриваємо цей список і вибираємо «Може переглядати». Тобто вчитель зможе переглядати вміст цієї папки, але не зможе там редагувати та коментувати. Прапорець тут залишаємо, це означає, що на електронну адресу вчителя прийде лист, що йому надано доступ для перегляду, і посилання на цю папку. Хочете, можете ще щось дописати в повідомлення, але це є не обов'язково. Натискаємо «Надіслати». Тепер відкриємо створену папку і створимо тут Google документ. Для цього вибираємо «Створити», Google документи. З'явилося повідомлення: доступ до створеного файлу матимуть ті користувачі, що й до вибраної папки, тобто в нашому випадку вчитель. Нам це потрібно, через це вибираємо «Створити і надати доступ», щоб вчитель міг переглядати. Тепер створюємо нову вкладку і відкриємо Google Перекладач. Для цього вибираємо додатки, Перекладач. Нам потрібно перекласти деякий сайт з англійської мови на українську. Для цього вибираємо веб-сайти. Давайте спочатку перейдемо на цей сайт і переконаємося, що він справді на англійській мові. Адреса сайта ось така. Справді на англійській мові. Тепер вертаємося в Google Перекладач, вводимо в даний рядок адресу сайта. Вибираємо, з якої мови перекладаємо, з англійської і на яку мову українську. Якщо якоїсь мови немає в списку, натискаємо на ось цю стрілочку вниз та вибираємо мову зі списку, що відкрився. Перекладаємо, для цього натискаємо кнопку «Перекласти». Так, і бачимо, все перекладено на українську мову. Тепер нам потрібно з перекладеної сторінки скопіювати 2-3 речення з поясненням призначення організації IUCN. Ну, давайте скопіюємо ось це, виділяємо його. Далі правою кнопкою по виділеному контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Повертаємося в Google документ та вставляємо права кнопка «Вставити без форматування». А тепер даний текст ми відформатуємо. Виділяємо його всього, поставимо більший розмір, змінимо шрифт. Нехай буде Times New Roman.
Зробимо перший відступ. Ось даний текст можна зробити напівжирний, ще й курсив. І зробимо вирівнювання за шириною. Так, нехай все і залишається. Тепер надамо назву даному документу. Найпростіше це просто клацаємо сюди. Бачимо, автоматично прописало ось таку назву, але ми називаємо Охорона природи. Тепер потрібно вчителю надати доступ на даний документ, але вже з правом редагування. Можна насправді зробити і звідси, через поділитися, ну, але зробимо так само через Google Диск. Поки що документ не перейменувався, давайте оновимо сторінку. Тепер виділяємо, вибираємо надати доступ. Бачимо, що зараз вчителю надано доступ для перегляду, тому що для папки надано доступ для перегляду. Але ми для документа зробимо для редагування. Отже, відкриваємо ось тут список та вибираємо «Може редагувати» і зберігаємо. Зберегти. Тепер нам потрібно зберегти одне зображення з веб-сторінки ось цієї. Немає різниці, чи з оригінальної сторінки, чи з перекладеної. Давайте збережемо ось це правою кнопкою по зображенню. Контекстне меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Я вибираю, де я буду його зберігати. Давайте збережу в власній папці. Якщо у вас дане вікно не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Зберегти. Тепер вертаємося на Google Диск. І ось це зображення нам потрібно завантажити на Google Диск. Для цього виконуємо «Створити», завантажити файл. Вибираємо потрібний файл, відкрити. Бачимо, для нього є також доступ, але це вже буде для перегляду. Тільки назва якась не дуже гарна. Давайте все-таки перейменуємо. Права кнопка. Перейменувати. Нехай буде ось так. Окей. Ну і на цьому все. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису Google, практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!